Привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо, як правильно утворювати форми минулого часу в польській мові. Це важливий аспект, який допоможе вам правильно виражати події, що вже відбулися. У минулому часі в польській мові важливо враховувати не лише особу, але й рід та число. Тому давайте розберемося, як це працює. Крок перший. Нам потрібно звернути увагу на особу та число дієслова. Які є числа? Однина – це коли ми говоримо про одну людину, і тут нас цікавлять такі займенники, як я, бо це одна людина, ти та он, она, оно, тобто він, вона, воно. Множина – це коли ми говоримо про більш ніж одну людину. Тут нас цікавлять займенники ми, ви, oni та one, тобто вони. Також важливо визначити рід дієслова. У польській мові є три роди. Чоловічий рід – rodzaj męski. Це коли мова йде про чоловіків або предмети чоловічого роду. Жіночий рід – rodzaj żeński. Це коли мова йде про жінок або предмети жіночого роду, наприклад, książka – книжка. Середній рід – rodzaj nijaki. Це коли мова може йти про середній рід, наприклад, dziecko – дитя, це воно. Також потрібно пам'ятати про множину, яка в польській мові поділяється на чоловічо-особовий рід, це коли в групі є хоча б один чоловік, та нечоловічо-особовий рід, коли в групі немає чоловіків. Давайте розглянемо, як відмінюються дієслова у минулому часі на прикладі дієслова być, тобто бути. Тут нам з вами від дієслова być треба забрати закінчення ч. І таким чином у нас залишається основа би. Після цього ми переходимо до відмінювання і до основи би додаємо потрібні закінчення. Почнемо від чоловічого роду. До займенника я додаємо закінчення вем. Би плюс вем, я byłem, я був. До займенника ти додаємо закінчення weś. Би плюс weś, ти byłeś, ти був. До займенника он додаємо закінчення в. Он był, він був. Жіночий рід однини. До займенника я закінчення вам. Byłam, я була. До займенника ти у жіночому роді додаємо закінчення łaś. Би плюс łaś, ти byłaś, ти була. До займенника она закінчення ła. Ona była, вона була. Середній рід. До займенника оно, тобто воно, додаємо закінчення во. Оно było. Наприклад, воно було. Dziecko było w szkole, дитя було у школі. Тепер множина, чоловічо-особовий рід. Нагадую, у групі є як мінімум один чоловік. До займенника ми додаємо закінчення liśmy. Ми byliśmy, ми були.
Ви закінчення liście. Ви byliście. Ви були. Зверніть увагу, коли у нас виступають закінчення liśmy і liście, наголос падає на третій склад з кінця. Займенник oni – вони. Тут додаємо закінчення li. Oni byli – вони були. А тепер не чоловічо-особовий рід. Увага! В групі взагалі немає чоловіків. До займенника ми закінчення łyśmy. Ми byłyśmy. Ми були, якщо в групі немає чоловіків. До займенника ви додаємо закінчення łyście. Ви byłyście. Ви були. І це також ви були без чоловіків. Займенник one – вони. Закінчення ły. One były. Вони були.